Уявіть собі корабель, що пливе не по морю, а по вулицям стародавнього міста. У Чернівцях це не просто фантазія, а справжня архітектурна пам'ятка, відома як дім-корабель. Цей унікальний будинок розташований на перетині вулиць Головної та Шолом-Алейхема. Зведений наприкінці дев'ятнадцятого століття, він справді нагадує ніс судна, що розсікає хвилі. Його загострена форма, вікна, що схожі на круглі ілюмінатори, та балкон, що нагадує палубу – усе це створює ілюзію морської подорожі. Існує красива, хоч і легендарна історія про цей дім. Кажуть, що його побудував багатий чернівчанин для свого брата, відставного моряка, щоб той, навіть перебуваючи далеко від свого корабля, завжди відчував себе як вдома. Йому звели житло, яке імітувало його рідний корабель. Дім-корабель – це не просто споруда, це символ фантазії, любові до моря та сміливого архітектурного задуму. Він став однією з найцікавіших родзинок Чернівців і щодня притягує сотні туристів, які хочуть побачити це диво на власні очі.